Останній тиждень літа почнеться з прохолодної температури повітря та дощів в частині областей. Спеки очікувати не варто. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, двадцять п'ятого серпня, значні дощі йтимуть лише у Волинській та Рівненській областях. На всій решті території країни буде панувати гарна сонячна погода без опадів. Вітер поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря по всій країні поки що буде низькою, всього від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти одного градусів тепла. Вночі також буде холодно, всього від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, двадцять шостого серпня, дощі та грози пройдуть у Волинській, Рівненській, Житомирській, Київській, Чернігівській та Сумській областях. У решті областей буде переважати чудова сонячна погода з мінливою хмарністю. Вітер все ще шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися лише до плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти двох градусів тепла, а на півдні країни до плюс двадцяти шести градусів. Вночі по всій Україні буде від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів тепла. У середу, двадцять сьомого серпня, дощі покинуть всю територію України та всюди запанує суха сонячна погода з періодичною хмарністю. Вітер буде помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде коливатися від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла. Лише у південних областях буде спекотніше до плюс двадцяти шести плюс двадцяти восьми градусів. Вночі по всій країні буде від плюс дев'яти до плюс чотирнадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!